Усім вітанечко! Привіт! Ми сьогодні розглянемо гарний бій, який я зіграв на ПТ сьомого рівня E двадцять п'ять на мапі Стара Гавань. Використовуємо ми таку комплектацію, як трофейну оптику, трофейну вентиляцію та трофейний досилач.
Гайда!
І ми будемо зараз тут всіх розвалювати, оскільки ми граємо з п'ятими рівнями. Так, так, ми граємо з п'ятими рівнями, повний топ. І цей бій вийшов дуже хороший, оскільки я настріляв дуже багато урону та зробив багато фраю. А все ви можете побачити трошки пізніше, оскільки цей бій не є доволі довгий. Це є вісім хвилин бою, і я тут, кажу, показав дуже гарний результатик.
Ворог на горизонті.
Бачимо, що ЛТшка Т п'ятдесят два вже залетіла наверх мапи, наверх цього бункера, і я зараз буду її вбивати за цю наглість. Звісно ж, з самого початку ЛТшка, коли туди заїжджає, вона, на жаль, помирає. Так, бо всі її фокусять з цієї сторони, з цього боку. Також під'їхали і звелися до кінця та починаємо роздамажувати. Реально, снарядики Е двадцять п'ять летять дуже довго і буває таке, що реально починають не попадати.
Бажаєш ще? На! Потріб. Є!
Але останній снарядик, третій, я вицілив добре.
Саме лахміття лишилося.
Бачите, полетіло прямо йому в башту. Також супер чафік дуже сильно підставився. Він стріляв по наших ПТшках, які переїжджали так наверх сюди.
А, так, непогано. Давай ще.
І я йому також ще один постріл дав. До речі, тут боєкомплект є двадцять п'ятого не дуже такий великий, в нього в загальному шістдесят снарядів. Але якщо брати альфу сто тридцять п'ять середнього, то може бути вісім тисяч урону настрелено, але треба попасти всіма снарядиками.
У прицілі, а грець ним. Здобич поранена. О, козак! Є попадання.
Тобто це дуже тяжко, реально дуже тяжко.
Пробили.
Присвітили суперхалката і роздали йому чотири постріли. Ні, перепрошую, п'ять пострілів. Роздали йому, зробили його шотним. Також засвітили Т тридцять чотири екранованого. І дивимося, чи можемо ми тут комусь ще дати постріл, щоб настріляти уроні. Але в цей моментик наші важкі танки просто рашать вперед та засвічують на центрі Бішопа артилерію п'ятого рівня.
З'явився.
І я вирішую все ж таки вбити її, щоб вона більше не кидало.
Е, вразум його.
Та ще й підпалив, це дуже добре. Також Джексона підсвітили.
Натовкли одному пику.
По Джексону відпрацювали наші союзники, дали йому сто вісімдесят демеджу, так? І побачив, що також ще на центрі є ВКшка тридцять шість нуль один аш. Це є в нас шостий рівень. І він також помиляється, він підставляється під нас всіх. Також помітив, що з На цій стороні є ка ве один ес з механізмом зарядки, і я собі шукаю той момент, щоб його прострелити. Поки що не стріляю, оскільки суперчафік приїжджав в цей моментик, і просто подивіться, як летять снаряди.
От зараза! А ось май!
Два снарядики полетіло взагалі не туди, куди треба, а два якраз прямо в ціль.
Пряме попадання.
Суперчафік вже під'їхав дуже близько, і я в цей моментик вирішую його зарашити. Звичайно же, це було дуже ризиковано, оскільки по мені, по мені вже почали відстрілювати супротивники.
Ціль зрозумів. Яблуко. Та кільці в око.
І в цей момент в мене вже є дві тисячі демеджу, і я помічаю краєм ока, що мене рашать дві ПТшки Екскалібур та Джексон.
Доплигався, прогавив.
Спочатку вбиваємо Джексона і починаємо роздамажувати Ескалібура.
А ну-ка, та й сюди, мудило. Все, нема. Докатався, падлюк.
Я тут намагаюся його трошечки закрутити, але в мене, на жаль, не виходить це.
Непогано. Давай ще. Оце влупив.
Тільки один раз одну постріл він зафейлив Ескалібур, але далі, бачите, він мене розвалює нормально.
Командир, ну ти й снайпер. Аліна поспорив. А ну-ка, та й сюди, мудило.
Тому я вирішую просто встати прямо і його вбити.
Є! Ходу підкови зривай. Не оклигає.
Тим часом ка ве один ес ем зе їде по мосту.
Соляра ковпак пробило.
Тут один постріл стріляю, на жаль, не попадає по ньому, і другим вже забираю.
Нема коли.
І в цей момент я розумію, друзі, що в мене вже є шість фрагів та три тисячі демеджу. Це, блін, за чотири з половиною хвилини бою я маю такий результатик і рахунок вісім сім. Стараюся акуратно зараз під'їхати до кущика на їхній базі, так, і засвічуємо Супер Хелката. Та бачимо, що в нього є сто сімнадцять хп, ми маємо можливість його вбити.
Справжній козак задарма не вмирає.
Тож беремо трошечки, сейвимося, щоб мене не вбила артилерія, а також якийсь там Т шістдесят сім не зміг вбити з центру. І тут я вирішую від'їхати назад, оскільки в мене залишилося вісімдесят дев'ять хп, а ми програємо по, е, хпшкам тисяча триста п'ятдесят, але я не знаю, скільки хпшок лишилося у ка ве три, так? І взагалі, як наші союзники мають хпшки ті, що є на базі. Тим часом, е, думаю, що тут ка ве три підста-, підставиться, можливо, але мені потрібно спускатися донизу. Ні, я тут не вирішую спускатися, туди допомагати. Я побачив, що наш ес те ер ве сімдесят чотири засвічує Т шістдесят сім. Зводимося туди, там, де є ця ПТшка, стріляємо, не попадаємо, там був малесенький піксель, і я вирішую прорашити цю сторону до кінця, можливо, бити ще артилерію, а також продамажити ВКшку, бо він там стояв фуловий. Можливо, він там іще є, так, можливо, там ще залишився, і ми зможемо ще по ньому настріляти трошечки демеджу. Тим часом засвічується ця ВКшка, я виїжджаю, щоб йому дати якийсь простріл, але ні, він заїхав за будинок, так, і сейвиться. Тим часом наші союзники вбили ка ве три, вбили Т шістдесят сім та Шкоду, які були біля нашої бази. Я побачив, що артилерія сидить в квадраті Е один, Д один, так, і я вирішую заїхати на самий край, так, на другу лінію, на першу лінію, щоб повністю продамажити артилерію. Тут, бачите, я так мансував, думав, можливо, СТРВшка швидше засвітить е, артилерію, і я почну по ній зразу вже давати урон.
Є ціль.
Тут якраз під'їжджаємо вчасно, СТРВшка засвітила лівшу, і ми їй дали два постріли.
Поранена знов. Та то, мабуть, вже все.
Також засвічується тут ВКшка. Тут я вирішую зараз нормально по ній постріляти.
Дуже добре, пробили. Повторимо.
Два постріла зайшли добре, і ми вирішуємо їхати до неї впритик, щоб дамажити.
Навідник орел. Що це в нього за броня така?
Бачимо, що наші союзники вже приїхали до нього і також його роздамажують, жують, так? І він лишається зараз шотним, тож мені тільки, тільки один постріл вийде дати. Та заїжджаємо ми ззаді, робимо поліцейський розворот і, на жаль, промазуємося, промазуємо і стріляємо в, цей, в цю будівлю.
Ціль захоплена. Прогавили.
Ось такий бій вийшов, друзі. Швидкий і гарний. Та йдемо дивитися результати даного бою. Ось такі результати даного бою. Ми взяли медальку майстра, ми взяли Редлі Волтерса, медаль Паскучі, основний калібр, танкіст снайпер, а також медальку воїн. Ми знищили вісім супротивників, настріляли три тисячі чотириста дев'яносто один демедж, сім супротивників ми засвітили та дев'ятсот три шкоди по розвідданих ми дали. Також ми взяли в цьому бою тисячу п'ятсот дев'яносто один досвід та зробили тридцять п'ять пострілів, тридцять з яких ми влучили і двадцять сім пробили. Отакий бій ми зіграли, надіюся, вам він сподобався. Також хочу сказати, що ця ПТшка дуже імбова, раджу вам її взяти, якщо ви її не маєте, але її роздавали були безкоштовно раніше. І не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайки, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, а також трансляцій. Тож, всім гарного дня, вечора та ранку і до зустрічі на нових трансляціях та відео. Чао!